Астрологічний прогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Цього тижня відбувається затемнення місяця. Цей астрологічний фактор впливає не тільки цього місяця, а він впливає вже заздалегідь. Але е, цього тижня е, затемнення місяця, його вплив набуває найбільшої чинності. Місяць пов'язаний з емоціями, з емоційним прийняттям рішень, з реагуванням на ситуацію, з жінками, більше впливає на жінок і на дітей, і на людей емоційних, які нестабільні в плані, ну, поведінок або дуже реактивні. Тому цього тижня можна прогнозувати найбільший такий психоз, найбільшу нервованість, найбільшу переживання емоційні, пов'язані з тематикою на війні. Це пов'язано більше з переживанням з тематикою невідомості, бо затемнення місяця в таких позиціях, які означає невідомість, і з тематикою оточень. Підкреслений Сатурн, це означає емоційне переживання з приводу оточень. І воно актуальне цього тижня. З двадцятого вересня тема оточень, воно, ймовірних оточень, воно буде знижатися. А якщо оточення і будуть, то вони будуть недовготривалі, тобто декілька днів. Також затемнення в рибах. Риби означають втікати, тому С З Ч і інші втіка... ну, такі ситуації, пов'язані з тим, що втікати, вони цього тижня найбільш актуальні. Затемнення, ну, я так скажу, вибачте, що я так скажу, але якщо втікати, то краще не в період затемнення, а в якийсь інший період, бо період затемнення найбільш проблемний період з точки зору ну, якби наслідків. Якщо не в період затемнень, то людина може передумати, повернутись там, домовитися, якби узлагодити ситуацію. Але якщо в період затемнень людина тікає, то це більш серйозні наслідки, більш такі кризові від цього можуть бути. А це затемнення спонукає. Далі, самий найбільш гармо... вдалий період цього тижня, найбільш гармонічний, це в неділю п'ятнадцятого вересня. Весь день дуже хороший для покупок, для різних справ, які ви хочете, щоб відбувалися хорошо і легко. Неділя п'ятнадцятого вересня дуже хороший день. Четвер, дев'ятнадцятого вересня, лише ввечері і після обід. А також субота, двадцять першого вересня. Оці дні рекомендую для запланованих справ, які ви хочете, щоб вдало получилося. Найбільш проблемні дні тижня – це вівторок і середа до обід. Тобто, якщо ви хочете, щоб було більше всього проблем, або якщо ви впевнені, що ви готові вирішити проблеми, то найбільш складні проблеми можна піднімати у вівторок і середу. Тобто ті дні, як, як, ну, які ви думаєте, що ну, ви впораєтесь, типу, з цим. А далі, так, поки я зосереджусь, п'ятнадцятого вересня у неділю рекламне оголошення о дев'ятнадцятій нуль нуль на моєму YouTube каналі буде прямий етер, запрошую бажаючих, традиційні астрологічні прогнози, можна буде задавати запитання, вести дискусію п'ятнадцятого вересня у неділю о дев'ятнадцятій. Стосовно формули затемнень, в кожного затемнення є так звана формула затемнень, тобто це значить розташування планет на небі під час затемнень, і, вон, і всі затемнення вони не схожі один на одного, є більш драматичні, є менш драматичні. А формула цього затемнення, тут є така фігура планет, яка називається парус, і вона означає, що можна налагодити вітрила і як на вітрилах рухатися, тобто можна зловити вітер і на цьому попутному вітрі рухатися. Ну і навпаки, якщо свій парус неправильно поставити, то можна, ну, якби, ну, не виходить рухатися. Тобто доволі легко, це як сверхпроводимость фізики, тобто може дуже легко текти ток, ток подій. І, ну, це не означає, що обов'язково хорошо. Ну, наприклад, ну, на війні якусь позицію було складно взяти, а отут, от під час такого сполучення планет, вона може бути дуже легко взята. Хтось якусь погану дію мог, ну, втримуватися, щоб зробити, а цього тижня людина може зробити, ну, цю погану тижню. Тобто те, що в інший період відбувалось би дуже складно і довго, в цей період може відбутися, ну, там, за лічені хвилини, ну, можна сказати. А також у формулі затемнень виражений Сатурн, це означає, що тема обмежень, правил, техніки безпеки, тема терпіння і те, що людям, ну, важко довго терпіти, але люди вимушені це робити. Багато людей, от я розмовляю, хочуть відкудись втікти, але, ну, втікати період за те, там, з роботи або з якогось проєкту і так далі, або емігрувати. От я вважаю, що багато людей, які втікають України саме в цей період, тобто у вересні, потім, ну, виясниться, що вони, ну, погарячились. Тобто, тому що, ну, затемнення зазвичай, ну, не у всіх сто відсотків, але в більшості випадків означає, ну, помилки. Значить, люди зараз роблять помилки, але ці помилки кармічні, ну, кармічні, тобто вони внаслідок звичок людини. Тут не помилишся, то не виправиш помилку. Можна помилятися, але потім виправляти помилки. Помилки, люди схильні робити помилки цього тижня.
Ще хочу додати, що в середу найбільш точне протистояння Сатурна до Меркурія, тобто найбільша ймовірність оточень або обмежень, з якими стикається людина. На дорозі це означає е, ну, там, порушення правил і аварія внаслідок цього, або порушення правил і штраф, тобто не рекомендую, ну, звісно, і в інші періоди правила порушувати, але в цей, на цьому тижні, а особливо в середу, обов'язково. Багато людей в середу стикнуться з відмовою того, що вони хочуть щось зробити, а їм відмовлять, у них не вийде. Ну і у вівторок ввечері, в принципі. Затемнення місяця відбудеться вранці в середу, вісімнадцятого числа. Затемнення дає відчуття, що людину перестають підтримувати сили, які її захищають. Затемнення місяця можна порівняти, як мама полишила дитину, дитина залишилася сама, і в неї відчуття, що її ніхто, ну, хто, що її ніхто не, як це називається, не захищає. І від цього емоційний може бути туга, печаль цього тижня. У людей, схильних к алкоголю, можуть бути проблеми з алкоголем або внаслідок, внаслідок вживання алкоголя. Але ця тема вже почалася і минулого, і позаминулого тижня. Тут вона досягає квінтесенції, якісь скандали у зв'язку з прийняттям алкоголя, алкоголя або наркотиків. В четвер і п'ятницю планети Сатурн і Юпітер стануть під кутом дев'яносто градусів один до одного. Це означає, що починається період, який буде довго тривати, буде тривати майже рік. Він пов'язаний з тим, щоб люди між собою узгоджували оптимізм і реалізм, рожеві окуляри і практичний підхід, доброта і е, правильність, е, значить, покровительство і відповідальність, серйозність і е, надія на хороше. Тобто це такі є вимога, кут дев'яносто градусів означає вимога узгодити свої такі надію на хороше і реалізм. У війні це буде проявлятися як те, що політичні сили, які налаштовані на позитив, і ті, які налаштовані на реалізм, вони, ну, знаходили спільну мову. Це перший раз цей кут відбувається в цьому сезоні, там він буває доволі рідко, я не знаю, ну, не частіше, ніж десять років, дуже рідко. І, і це означає, що починається довгий період, на нього буде час, коли навести порядок в тому, до чого люди і політики, і країни, до чого вони прямують. Юпітер означає це, куди розвивається країна, а Сатурн означає, ну, серйозні питання, а куди ж країна розвивається.
І, ну, цей реалізм, якби так, він починається цього тижня. Взагалі, як ви бачите, дуже багато цього тижня таких сполучень планет важливих. Це означає, що тиждень як, ну, дуже важливий, дуже важливий. І, до речі, ну, ну, якщо не робити помилок, справа в тому, що затемнення підштовхує людей до помилок, то, ну, тоді, навпаки, ви можете вирішувати важливі питання. Помилки, окрім тих, які я перелікував, ще пов'язані з затемненням сонця, яке відбудеться третього жовтня. Якщо кратко сказати, то воно про те, щоб підводити в стосунках когось, порушувати якісь домовленості, які були зроблені раніше, або не враховувати інтереси іншої людини. І воно про справедливість. Тому, ну, важливо на це звертати увагу, на стосунки між людьми, на справедливість. Значить, затемнення, ну, воно як розв'язання кармічних вузлів, але якщо вузол неможливо розв'язати, от якщо ви на вірьовці не можете розв'язати узіл, то зазвичай його розрізають, розрубують. І іноді от під час затемнення, якщо задачі, які не вирішувались місяцями, роками або навіть десятиріччями, вони можуть бути розрубані. Тобто, і таким чином те, що людина не хотіла робити, вона буде вимушена, ну, якби робити. Тому це теж така тема примушення. Тема не доброї волі, не свободної волі, а тема примушення. В суботу, двадцять першого вересня, відбудеться опозиція Сонце-Нептун. Ну, Нептун означає ховатися, тікати, знову ж таки, тема алкоголя, втікати від реальності, втикати від реальності в мрії, розсіяність, розгубленість, сіяний, розсіяний, з вулиці басіяний. Тобто от всі ці проблеми, вони, там, неадекватність. Ну, і також Нептун пов'язаний з розвідкою, з такою темою, щоб ховатися. І, до речі, хочу відзвітувати, що завдяки, завдяки глядачам каналу закуплено от такі речі, як бачите, пончо для захисту від дронів. Пончо для захисту від дронів, які пошиті зі спеціального матеріалу. І цей матеріал не, не дозволяє, значить, бачити військового з, з боку дрона. Так що вдячність і далі. Значить, оці тайни, оце ховання, оця скритність, вона буде відбуватися, ну, все, все затемнення, хтось буде ховатися, хтось буде брехати, хтось буде скриватися, робити газлайтінг. Хто не знає, що таке газлайтінг в інтернеті, подивіться, це дуже актуальна тема цього тижня. Значить, брехати, ховатися, ну це в залежності від, ну, того, яка людина. Тобто, ну, навряд чи буде правда, По телевізору теж, ну, просто максимальна кількість брехні буде цього тижня. Значить, такий от цікавий тиждень, і тут фоном до цього всього планета Марс, яка означає атакуючі дії, вона знаходиться в знаці зодіака Рак, це збільшує тактичність, тобто змінює вектор, знак зодіака Рак дуже рухливий, це означає змінювати вектор атакуючих дій, але їх сила зменшена при Марсі в Раці найближчі півтора місяця, тобто ефект просування прямо вперед, він рак і краб, він не йде вперед, краб в бік іде, рак назад, улітка назад, якщо до неї пальцем доторкатися, тому на війні можуть бути дуже сильні зміни вектору. Але отакий прямолінійний, сміливий вектор вперед, він, ну, навряд чи дуже сильний буде. В прямолінійному знакі зодіака Овен буде місяць в четвер і п'ятницю. Тому, ну і в середу після обід. Тому так от всередині тижня можливі якісь такі більш сміливі м, атакуючі дії, але все одно вони, ну, не будуть такі прямолінійні, вони будуть, ну, мати гнучкість. Сонце закінчує знаходитися в знакі зодіака Діва, який пов'язаний з відшліфовкою деталей, а також з, як це називається, зі здоров'ям. Тому поступово, значить, тема здоров'я на наступних тижнях вона буде сходити, втрачати актуальність і набирати актуальність теми знаки Терезів. Це юридичні теми, тема перемовин у військовій сфері, тема перемовин між людьми і тема стосунків між людьми, як в колективі, так і, значить, ну, між коханими. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору, який ми будемо робити цього місяця. От він стартує з чотирнадцятого вересня до кінця вересня, і будемо закупляти дуже необхідні Збройним силам України речі. Дякую тим, хто приймав участь в минулих зборах. На все добре.